Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно підписав указ, який надає силу рішенню РНБО про санкції. Блокуємо пропагандистів, які працюють на Росію, осіб, які перейшли на сторону ворога, і тих, хто допомагає Росії продовжувати війну. Також ми продовжуємо позбавляти державних нагород. На звання Герой України заслуговують тільки ті, хто дійсно життя присвячує Україні. Ми готуємо зараз і нові санкційні рішення. Будуть вони незабаром. Сьогодні ж буде кілька призначень. Перше, в застосунку «Армія Плюс» завершилось опитування щодо нового керівника Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Важливо, що це рішення ухвалюється разом з нашими військовими. Головком та командувач сухопутних військ запропонували п'ять кандидатів. Це бригадні генерали Сергій Баранов та Михайло Сидоренко, це полковники Євген Ласійчук, Олександр Бакулін та Роман Качур. Найбільше голосів набрав саме полковник Роман Качур. Він добре знає фронт, він командував 55-ю окремою артилерійською бригадою. Я говорив з полковником Качуром, він має бачення того, що змінити у військовій освіті і конкретно в Національній академії сухопутних військ. Доручив йому представити суспільству, що зміниться в академії, провести аудит в академії, повноцінний аудит і того, як фінансується, і того, як навчаються курсанти, і того, хто працює в академії. Доручив міністру оборони України Умєрову призначити полковника Качура на посаду начальника академії. Нам потрібна максимально якісна підготовка наших воїнів, наших офіцерів і підготовка на основі досвіду цієї війни, на основі героїзму українських хлопців на фронті. Українській армії потрібні лідери тактичної ланки, сильні сержанти, сильні лейтенанти. Я дякую всім нашим воїнам, які взяли участь в опитуванні. І ми продовжимо за допомогою «Армії Плюс» і інших цифрових інструментів нашої держави залучати наших людей до ухвалення державних рішень. І друге призначення. Бригадний генерал Геннадій Шаповалов працюватиме з нашими партнерами у Вісбадені. Його завдання – це координація безпекової допомоги Україні. Слава Україні!